Військові бази США у Європі перевели у стан підвищеної готовності. Про це повідомляє C N N з посиланням на двох американських посадовців. На базах, де знаходиться штаб-квартира Європейського командування США, тридцятого червня підняли рівень тривоги до стану захисту сил Чарлі. Сюди входить гарнізон армії США у Штутгарті, Німеччина. Цей статус вводиться у випадку, коли є інцидент або отримана розвідувальна інформація, що вказує на можливу терористичну дію чи напад на персонал чи об'єкти, повідомляє армія США. Один з американських чиновників заявив, що подібного рівня загрози вони не бачили принаймні протягом останніх десяти років, і що це зазвичай свідчить про наявність активної перевіреної загрози. Відповідаючи на запитання про цю зміну, речник Європейського командування Збройних сил США Ден Дей відмовляється коментувати конкретні рівні захисту американських військових. Водночас він сказав C N N, що Європейське командування Збройних сил США постійно стежить за безпековим середовищем, щоб переконатися, що його персонал поінформований і має найкраще становище, щоб забезпечити індивідуальну безпеку, а також безпеку сімей та близьких. Як завжди, Європейське командування Збройних сил США рекомендує персоналу на Європейському театрі залишатися пильним у будь-який час. Невідомо, які розвідувальні дані викликали це підвищення безпеки, але європейські влади попередили про можливу терористичну загрозу на континенті, особливо перед Олімпійськими іграми в Парижі в липні та під час чемпіонату Європи з футболу в Німеччині. Уряд Німеччини залучив п'ятсот вісімдесят міжнародних поліцейських для допомоги в забезпеченні безпеки разом з німецькими офіцерами. Міністерка внутрішніх справ Ненсі Фазер заявила: ми готуємося до всіх можливих небезпек від ісламського терору до жорстких злочинців і хуліганів. Франція також підготувалася до можливої терористичної загрози перед Олімпійськими іграми, які розпочнуться менш ніж через місяць. З посольства США у Франції повідомляли, що з березня Франція підняла рівень своєї системи національної безпеки до найвищого рівня. Французька влада активно слідкує за терористичними загрозами від організованих груп і радикально налаштованих осіб. Атаки можуть відбуватися з мінімальним попередженням або без нього. Іншими місцями можуть стати туристичні об'єкти, великі спортивні, культурні заходи та інші місця масового перебування громадян, зазначили у посольстві. У травні двадцять четвертого року The New York Times із посиланням на джерела в американських та європейських спецслужбах повідомили, що головне розвідувальне управління Міноборони Росії активізувало диверсійні операції в Європі в рамках кампанії з підриву підтримки України. Британська газета Financial Times на початку травня писала, що спецслужби європейських країн попередили свої уряди про загрозу диверсії Росії. За даними співрозмовників видання, російська влада планує вибухи, підпали та інші атаки на європейську інфраструктуру. Москва, як стверджувалося, готова діяти більш агресивно та узгоджено, як безпосередньо сама, так і через посередників.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.